Всім привіт! З вами Олександр, канал Alex Drake. Я радий вітати вас на третій серії кар'єри за Богдана Цимбала в NGL Biathlon. Сьогодні в нас перенесений етап Кубка світу. Звісно ж, тут, де ви його бачите, він проводитися не може. Тому давайте представимо, що бігати ми будемо десь там, не знаю, в Словенії, наприклад, в Осерблі. Сьогодні в нас лише дві гонки буде, це спринт та мас-старт, серія буде трішки меншою, але мене радує активність, яку ви демонструєте під попередніми серіями, тому піднімаємо трішки планку на цей стрім. Велике прохання до вас поставити 15 лайків, набираємо 15 лайків і на наступний день я випускаю четверту серію. А там у нас, до речі, буде Отепя. Отепя. Уже три гонки. Ну, а сьогодні Осерблі. Спринт перший. Перша гонка. Поки що не купляв я ніяких ні лиж, нічого. Поки що і так справляємося, підкопимо гроші. Можливо, краще спочатку прокачаємося. І так, стартує Богдан 31-м. Пропустимо очікування. Ох, які погодні умови в нас, подивіться. Подивіться, який туман. Нічого абсолютно не видно, але Богдан... Так, потрібно не забувати, що це спринт. Тут всього три коли, економити тут не можна. Поки що з Сергієм Семеновим ми йдемо в одні ноги. Друзі, велике прохання, хто дивиться це відео, поставити лайк, підписатися на канал. 15 лайків, нагадую, і виходить наступна серія. Абсолютно нічого не видно, туман у нас такий досить серйозний сьогодні. І буде зараз програвати трішки Богдан. Так, перше коло не найкраще. Пишіть, до речі, в коментарі, чи варто проводити такі етапи, чи краще їх пропускати. Як на вашу думку. Цікава ваша думка, як ви вирішите, так і будемо робити. Тому в коментарі не забудьте написати, чи варто бігти ці етапи, чи краще їх пропускати. І так, перший вогневий рубіж для Богдана. Хороший підхід у нас.
Але один промах допускає Богдан Цимбал. Ну, непрості сьогодні погодні умови. І, звісно, будемо програвати. І програємо досить багато, до речі, 4,5 секунди. Тепер потрібно відігравати. Там Пепе Фемлінг. Ну, хто у нас з двома нолями? Бурхартель, видимо. Бачимо Брендон Грін. Домінік Домбровський. Це ті, хто поки що я бачу з двома нолями. І Богдану зараз потрібно працювати кожен метр цієї дистанції. Непрості погодні умови, але однакові вони для всіх. Ще збільшується трішки відрив, але по секундам ми, по позиціям, точніше, ми одну позицію, дві навіть позиції відігруємо, як ви можете бачити. Так, давайте супербуста трішки під... Складна траса в Осерблі в нас. І на другий вогневий рубіж прибуває Богдан. І ви бачите, ми вгору дуже солідно пробігли. І навіть відіграли кілька секунд. Так, потрібна хороша стрільба від Богдана зараз. Ах, на жаль, на жаль, ще один промах від Богдана Цимбала. Як же прикро зараз. Два промаха від Богдана, і це поки що восьма позиція. Восьма позиція, але потрібно працювати зараз. Потрібно працювати останнє коло. 6 секунд від Брендона Гріна. 6,3. Це сьома позиція. Домбровський ми обійшли, але до Брендона Гріна ми не наближаємося. Ну, попереду буде ще підйом у нас. Можливо, там вдасться щось відіграти.
Шоста позиція. Біркеланда пройшли. Але недостатньо, цього недостатньо. І зараз підйом. Ось тут. Потрібно використати всі сили, які залишилися у Богдана Цимбала, і сподіватися на те, що нам цього вистачить для того, щоб трішки піднятися. Ну, по крайній ми добре відпрацювали. Звісно, ми не будемо першими. Ні, тут довга фінішна пряма, ми не будемо навіть в трійці, і це лише шоста позиція. Так, 3,4 секунди. Це на даний момент тільки шоста позиція. Ну, два промаха, друзі, два промаха. Поки що це найгірша гонка Богдана Цимбала. Ну, трішки, трішки зовсім не вистачило. Подивіться, до четвертого місця в нас 0,7 секунди, до третього місця 0,1 секунди. Ну і там Брендон Гір, Анєв і Бурхальтер в 2 секундах, в 1,5 секунди навіть. Дуже, дуже щільно. Дуже щільно в нас ці гонки по результатам. Ви самі бачите. Хорн теж з двома промахами 7,8 програв. Найкращий у нас схід, потім Хорн. Ну, Хорн, як завжди, останній, звісно, останнє коло. Розривав суперників. Ну і що, і ще у нас мастарт в Осерблі. Звісно, ми у мастарті участь беремо. Ми лідери загального заліку зараз Кубка Європи. Сьогодні в нас трішки кращі погодні умови. Надіюся, зі стрільбою теж буде трішки краще. Туман трішки збив Богдана. Не вдалося відпрацювати добре на вогневому рубежі. Вибачаюся. Поки що Богдан зараз тримає лідерство, веде за собою пелотон, але там, звісно ж, ніхто зараз, я думаю, відривів робити не буде. Тому що 5 кіл. <coughs> 5 кіл на досить непростій трасі. Ну, такий малесенький заділ Богдан робить, але це не відрив, звісно, там Анєв, Біркеланд, Клод, Райт. Всі йдуть поруч. Так, ну що ж, перший підйом.
Я вже відчуваю, як там в спину дихають супротивники, вони працюють в цей підйом. Ну, доводиться і нам трішки попрацювати, плюс для того, щоб пульс підігнати під стрільбище. Перший вогневий рубіж. Знову один промах. Знову один промах Богдана Цимбала. Щось поки що цей етап у нас не йде в плані стрільби. Ну, в принципі, є у Богдана з цим проблеми. Ми це бачили і на другому етапі в півпоклюці теж. Але один промах, я думаю, не стане завадою сьогодні. І головне, більше не допускати. Ну і знову ж таки правильно розподілити сили на всю дистанцію, тому що, ще раз нагадую, ця траса в Осеблі є досить тяжкою в плані фізичних даних. Ви бачите, Богдан по ходу кола обганяє кількох суперників. І зараз ми десь на шостому-сьомому місці, здається, маємо бути. На сьомому, на восьмому навіть. Перед нами Харвіла, Відмар, Фемлін, Грін, Клод, Врайт і Біркеленд. Знову таки попрацюємо в підйомчик для того, щоб пульс у нас був хороший до стрільби. Ми обійшли, до речі, Фіна Хар'юлу. І приходимо на другий вогневий рубіж. Чисто працює Богдан, але була затримка, у мене якась проблема з перезарядкою там виникла. <coughs> Чисто працює, але відрив залишився той самий, навіть на пів секунди він збільшився. П'ята сходинка, перед нами Хар'юла, Грін, Клод і Біркеленд.
І третє коло. Попереду ще два вогневих рубежа, нагадую. Тому, звісно ж, все ще попереду. 5,8 той самий відрив у нас залишається. Ми потрошку наздоганяємо Хар'юлу, який відклеюється від першої трійки. А там у нас, нагадую, Біркеланд, Клод та Грін. Ну, точніше, там не трійка, а всі в п'ятьох ми йдемо там з інтервалом в секунді один від одного. Ну, фактично дістаємо ми Хар'юлу і 1,5 секунди відіграємо від Біркеланда, від результату лідера. Знову таки працює Богдан в підйом. Обходить знову Хар'юлу він цей підйом. Ну і за Брендоном Гріном зараз приходимо на вогневий рубіж. Стійка. Чисто, чисто працює Богдан, чисто і досить швидко там суперники. Так, я бачу, що Біркеланд пішов на штрафне коло, Клод виходить і Цимбал з Гріном теж виходять одразу за Клодом. Богдан швидко стріляв. І ми навіть Брендона Гріна обійшли за рахунок цього. Ну і наблизилися, звісно, і до Клода. Але, ви бачите, в полоску витривалості в нас є невеличкі проблеми у нас з витривалістю, тому якби в нас не було проблем на п'ятому колі. Зараз потрібно Клода не відпустити. Найголовніше не відпустити Клода в цей підйом. Ну і Грін в 3 секундах трішки відстає, але все ще тримається, я б так сказав. Ну, у нас ще буде супербуст. Тому, я думаю, ми маємо витримати останнє коло. І одразу ж за Емільєном Клодом ми переходимо на вогневий рубіж. Зараз трішки пульс, можливо, хоч би не впав в нижню зону у нас.
Чисто, але ви бачили, як мотало гвинтівку. Клод промахується, Грін, Грін чисто, Грін за нами зараз буде їхати. Я дуже надіюся, що нам вистачить сил на останнє коло. Ну, в принципі, Брендон Грін — це не Філіп Хорн. І 5 секунд нам має вистачити. Так само і від Емілієна Клода, там 8,7. Ну, я сподіваюся, що цього має нам вистачити. В останній підйомчик там ми вже попрацюємо. А отут потрібно відпрацювати по максимуму. Зараз 3,8, ну 3,9 було, 7,6. От Клод трішки скорочує відрив, але він все ще досить великий, 7,6 секунди. Ну, не думаю я, що він навіть. Хоча оцей підйом, в підйом, можливо, він Брендона Гріна, скажімо так, спробує дістати. Ну, але не думаю, не думаю. Так, і Грін теж програє 4,2. Ми зараз підйом, уже Богдан пішов на фініш. Вилітаю в підйом з останніх сил на супербусті і фініш. Ще одна перемога. На цей раз в першому мастарті в сезоні в Осерблі. Так. Перемога з одним промахом. Ну, Грін буде другим і, я так розумію, Фабієн Клод третім. Емілієн, вибачте. Так, Грін з нулем, Емілієн Клод з одним промахом. Ну і там далі зараз у нас Бірк Ланданів фінішують. Шосте місце буде в Лапшина, сьоме в Шана, восьме Відмар, дев'яте Семенов з двома промахами, десяте Кобанокі з одним промахом, 11-те місце Фемлінг, далі Тищенко, Довжан, Хорн. Хорн з чотирма промахами, Бута, Харюла, ось нарешті, ну Харюла, бачите, він йшов в лідерах в топ-5 після перших двох рубежів, але далі 4 промахи, 3 плюс 1. Не дали йому сьогодні високо фінішувати. Крупчак 18, 19 Бухалтер, 20 Лемерер і 21 Ліф Норгрен. Давайте подивимося статистику по лижному ходу, як завжди тут. Цимбал, Хорн, Клод, перше, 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 друге і друге. Тут Клод на 1 десяту секунди, і тут, звісно ж, Хорн останнє коло.
Ну що ж, друзі, отаким у нас видався цей сезон. Бачите нашу статистику. Лише одна гонка не в топ 3. Прикро, але маємо, що маємо. Так, давайте загальний залік подивимося. Ми на першому місці: Брендон Грін, Аня, Клод, Біркланд і Хорн. Юніоров тут Семаков, так, про цього забудемо. Кубініц, Оказакі, Кубок IBU, Стецький, Лінстрьом, Едер, Хартвег, Месотіч і Вегер поки що кваліфікуються в Кубок світу. Ну і Мартен Фуркад, поки що лідер загального заліку. Далі йде Йоханнес Бьо і Бьорн Дален. Я нагадую, що ці легенди закінчать у нас кар'єру через сезон 2. Джакомель, Беатрікс Кюн, Де Франц, Самуельсон і Лабелунд в зоні вильоту. Поки що в нас наступний етап у нас Отепя, індивідуалка, спринтки, гонка переслідування. А я нагадую, для того, щоб цей етап вийшов раніше, набираємо під цим випуском 15 лайків, і він вийде в наступний день. Всім гарного вечора! Всіх зі святами! Слава Україні! Бувайте!